Всім привіт, всім гарного дня. Ось так тут я виноград накрила. Хоча казала, того накривати не буду, але корінці накрила. Зверху ні. Тільки корінці. О. Тут накрила виноград свій. Актинідії я не накриваю, вони не бояться. І тут понакривала все. О, вчора з Наталкою ми понакривали всі виногради. Йду кликати Ігора. Ось. І хочу вас запитати, як ви думаєте, личинка хруща, борознюк, їсть комарів чи ні? Ми з Ігорем таке замітили. Ось, як вам сказати, що якщо є такі дирки, та як з борознюка, що от борознюк в критовині, ті мурашник в тому сидить, то воно, як сказати, та як їх поїв борознюк. Ось ті мурашки, їх нема. А є, де нема тих дир, мурашки є. О, що от борознюк, знаєте, такий, як от завеликий йде. Ось таке діло. Як ви думаєте, їсть він чи ні? Я, наприклад, бачила, як весною вириваєш, бачите, як Ігор все зачищав критовини. Як викопаєш борознюка, оставиш його, комарі нападуть, з'їдять. А тут таке враження, що якщо вони в такому стані спокою, мурашки, комарики, комарики в нас кажуть, ну мурашки, то вони, їх, напевно, борознюк також їсть. О, подивіться, бачите? Ігор порозкопав, вони позамерзали. Як ви думаєте, вони пропадуть чи перезимують, весною відчухаються? Хто знає. Чи відчухаються вони, чи ні весною? О, чи їм вже буде капець, що вони позамерзають, що їх порозтрасав Ігор наверх. О. Та й таке то. О. Це тут, де ми косили, Ігор поскидав всі критовини, щоб було легше косити. Тут роками його ніхто не рівняв. О. І оце Ігор їх бере, викопує тих комарашники. Фух. А ви розкажіть, чи таке може бути, чи ні. Фух, ну є тут мурашки, ну.
Ну, тут щось немає.
О.
Зараз. Та ні, я вже порозкидав.
Нема. А о, ні, є ось. О.
Ні, але я їх всі більшість такі.
Більше порозкидав. Зараз я знайшов для тебе подарок.
Ігор їх бере, викопує. Ого.
Ага, чи хто ще знайде.
Аж самі цікаво стало. Оце бере, викопує комарі, розкидає їх по землі.
Ну, зараз.
Ось так, бачите, чорну. А ось цю траву назад сюди в ту ямку тоді складає. Ось.
О, бачиш?
Угу.
Бачиш?
Ну, ага, бачу, бачу. О. І оце такі то справи.
Я сюди вже не йшов би, але знаєш що? Ну, якщо буде зима, файно, щоб ти могла покататися.
А, щоб тако туди донизу їхати.
Трасу тобі. Для вас, пані, траса буде.
Чуєте, мені робить трасу, якщо буде файна зима, буде сніг, щоб я могла ось звідси, тако сюди, сюди і туди вниз їхати. О, було би файно, якби так можна було.
Все буде добре. Що буде сніг? Я тут вже не стояв. Ну, тих пару вирівняю, щоб можна було.
Було проїхатися як.
Може, дітки будуть. Хтось з людей є, всякі люди. Хоче покататися. О, ще отого, так?
Та й таке то. Так. І все, і хватить. Тут того горбка. О.
О, аж там той ми зараз підемо.
Он, бачите, пташечка літає, не знаю, видно буде, ні?
<laughs> За курочками прийти.
Вон там до соснинки. О, бачите? О, видно. Оця пташечка, хай би її качка копнула.
Це природа, це нормально, люди.
Вона так любить курочок, особливо маленьких курчат хапати. Тако підлетіла і в ту, і в ту ножку. Хап, і взяла, і понесла. Такі вони вредні, що нема ради. Але ж це природа. А це в нас берізки. А там зверху, бачите, он де живе. Хто думає, хто вгадає, що живе. А я вам скажу, паршива білочка. Треба ту березу зрізати і ту білочку викинути вітам. Оце білочки гніздо.
А?
Угу. Щоб вони тут не множилися нам. Треба буде її зрізати і забрати.
Дивись.
О, дивіться.
Дивись. І чорні. Дивись.
Подивіться, які і чорні великі, які, і жовті, бачите? Подивіться.
Чорні я тут перший раз побачив.
О.
Я тут відколи
І в одному комарашникові і чорні, і жовті. Подивіться, бачите? О, які чорні, які жовті.
скільки я копав, чорних що я не бачив. Тут все жовте.
Оце Ігор їх тако розтрасає. Як ви думаєте, вони перемерзнуть, не відійдуть на весну? Чи вони замерзнуть, а весною повідходять? Хто знає?
Ні, то вони б зверху були. Подивись. Такі.
Подивіться, скільки яєць, бачите?
О, подивіться, ну.
Ці, що зараз живі, ті, може, так як і пчоли, знаєш, тимчасові. А оце покоління.
Щось з яєць.
Так.
О, стій, дивіться, ну, скільки. Ви бачите, яка тьма?
Ти не бачила нікого.
О, ні, ну то я на відео хочу показати.
Мучаємося. Ні, ні, ні.
О, бачите? Ні, ні, я бачу. О.
Не то он.
І то те показала вже збоку.
Скільки його є.
О, подивіться. Бачите, яке щастя, скільки їх є.
Ну то єрунда. Саме краще ти не бачила.
Зараз покажу. О, оце Ігор їх тако обрубує, ті комарі розкидає. В нас кажуть комарі. Я знаю, що багато людей кажуть комарі, в нас кажуть горбачі на них. Ось, але ну хай будуть це мурашки, але що таке.
Мурашки.
Я привикла казати комарі. <laughs>
Ну, бо в нас так завжди всі говорять.
О, о, все. Траса мені зроблена. Ще й осталось небагато, щоб впав сніг і я повозитися могла. О, все, тут хватить вже, Ігор.
Ну, ото.
Ні, от звідси сідаєш і дивись, скільки їхати.
Ні, але звідки можна собі всі?
Ай, господи, хай буде.
А встигнеш ти чи ні? Бачиш?
Ну, та повно їх в кожній купі. От.
І ще ось є.
О,
Безпечно, все тут безпечно.
дивіться, які дірки.
Але тут комарі видно чи?
Ні, не бачу комарів.
А то є часом, коли такі дирки,
Ото за ті дирки, що я казала, що такі та як бурузнюк ними лізав.
і
Чи він їсть комарі, чи ні, хто знає. Ану,
от комарі, ну, бачиш,
нема в тому комарів. Угу.
не комарів, а мурах.
Ну, мурашок, мурашок.
Я теж привик до комарів.
Нас весь час сказали, все життя, що я помню, то весь час сказали, то комарі.
Ну все, ось так.
О, так, щось таке то. О, яка красота. Куди йдемо далі?
Тепер йдемо, я тобі подарок дам.
Давай.
Такого подарка маю сумнів, що хто дасть.
Аж цікаво стало, аж цікаво.
Бачиш, ця критовина. Чому я її оставив?
Не знаю, бо там, напевно, щось є живеньке.
А, ти подивись, це тобі подарок.
Ну. Кут! Ти руйнуєш подарок свій, Любця.
Йой-йой-йой, дивіться, ну яка квіточка. Дзвоник зацвів, йой! То він не на критовині, не на критовину дивилася.
Як ти так робиш? На критовину дивилася. Світ треба бачити ширше завжди. А отак і є, що ви дивитеся на суспільство, на обман, на брехню, і потім результати маєте.
Дивіться.
Дивіться реально все життя.
Але гарно.
Хай буде, не рух.
Гарний дзвоник. Я його не рухаю.
Ну, я спеціально її тримав для тебе, а ти по ній, по тому подарку ногами пройшлася.
Красота. По ній була прочалапалася, ну. <laughs>
Ось так ви і робите, вам такий подарок, а ви так відносите.
Така квіточка, я-я-я.
Де ти зараз такого подарка знайдеш?
Так, так.
І то не в вазонку, а то в природі.
Настояща квіточка.
Ось я спеціально лишив. Ай, Любо, Любо, все, ти серце мені чуть не розбила.
Ой, бачите, яка критовина здорова. Ладненько, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Хай у всіх все буде добре. Так, Ігор їх розкопує
От може людям поки як раду дати.
таким великим.
Зараз побачимо, що тут є.
Розрубуємо на четверо.
Буває так, що вже виїли їх і нема нічого. А буває, а ні, тут є, тут повно.
Тут є їх повно. О, бачите?
Ось.
О, подивіться, о, які купи. І під самим верхом от ті от.
Різні є, дуже різні. Одні є сховані дуже, другі.
А ті от під самим верхом. Колись казали старі люди, якщо комарі під верхом, то зими лютої не буде. Ось, але чи так, чи ні? Я знаю, баба не раз. Треба піти комарашник розкопати. Кажу, нащо? Подивіться, чи зима люта буде. О, подивіться, які чорні. Бачите? Багацько. А о, тут, да, дивіться, ного, які комаряки. Бо каже, якщо комарі глибоко, то зима люта, а якщо під верхом, то зими лютої не буде.
Ну, правильно, бо ховаються.
О,
Тут як які. Одні є дуже глибоко. Все, не бачу.
нема більше, не бачу.
Туди в сторону видно.
Ні, нема. О, ладненько, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ось така у нас погода. Хай все всіх буде добре.